Соціальна згуртованість – це не просто слово, а ключ до розвитку громади. Там, де люди підтримують одне одного, легше подолати будь-які труднощі. Згуртованість – це не лише про допомогу, а й про спільні можливості, взаємопідтримку та розвиток. Але що робити, коли частина громади стикається на цьому шляху з бар'єрами щодня, у тому числі і психологічними?
Багато хто приходить і каже, що нам важко, важко на вулиці, важко в суспільстві, важко десь в магазині. Наприклад, з когось сміється, чому він так іде. Та дуже часто батьки з інвалідністю, вони не можуть піти в парк, тому що їхня дитина не така, вона інша, вона або не говорить, або в неї не така поведінка.
Деякі діти не можуть виходити на вулицю, спілкуватися з обичними дітьми, тому що вони їх просто не приймають.
Допустимо, людина йде, от до магазину підійшла. От як піднятися людині, якщо пандуса немає? Там в аптеках, там пандус іноді є. А де там, ну, в других там місцях? От потрібно щось людині купити, йому треба зайти. А пандуса немає.
Але важливо розуміти, що співчуття та жалість до людей з інвалідністю, хоча й природні, усе ж можуть мати негативні наслідки. Таке ставлення часто підкреслює відмінності та обмеження, що може призводити до ізоляції та дискримінації. Люди з інвалідністю прагнуть рівноправного партнерства та інтеграції в суспільство, де їх сприймають як повноцінних учасників, а не об'єктів жалю. Успішним прикладом такої інтеграції у Тростянці є хаб «Незламні». Тут щодня люди з інвалідністю не просто отримують підтримку, а активно розвивають свої таланти, волонтерять, навчаються новому та будують суспільство, в якому комфортно кожному. Адже зміни починаються з маленьких кроків, спільні ініціативи, доступна інфраструктура, відкритий діалог. Що більше людей залучається, то міцнішою стає громада і вся Україна в цілому.
У нас дуже багато жінок різного віку і чоловіків, різного статусу соціального абсолютно. Всі ми тут рівні, усі хочуть сюди йти спілкуватися, набиратися досвіду.
Ви подивіться на обличчя. Нема таких похмурих, да? Веселощів немає, але ми раді, що ми робимо корисну справу. І нужну. А ще хто тут? Пенсіонери по 82 роки, по 78 років. О, ну ми свій вік <laughs> як не відчуваємо. З нами займаються і інваліди, люди з обмеженою, і діточки, ви ж бачили з ними. Вони так взагалі сюди ходять з великим задоволенням. Що нас об'єднує? По-перше, ми приходили до психологів, до лікарів, а потім вирішили, щоб час не гаяти, і почали працювати, виготовляти вироби.
Взяв ось. Я ж тільки Ради них і хожу. Якщо б не друзі, я би не ходив би.
Але ти маєш десь ще піти, де тобі?
Нікуди. Кроме цього хаба, нікуди.
Друзья наші є, Злата, Ліна, Настя. Ну, в шашки граємо. Кулінарія мені подобається. Малювання. Ну, і все прочее. Ну і спорт тоже. Интересно тоже. Чим то дома сидиш.
Нас поважають, і ми їх поважаємо. Гарно відносяться до нас, і ми стараємося свою віддачу дати.
Ми виготовляємо різні поробки, займаємося спортом щосереди, робимо окопні свічки. Словом, спілкуємось між собою всі. Нам це дуже подобається.
Можуть збиратися люди з інвалідністю, діти з інвалідністю, молодь з інвалідністю, і тобто об'єднуватись і відчувати, що вони тут потрібні, що, ну, тобто, що вони потрібні суспільству, що вони щось можуть зробити, що вони можуть бути корисними. Люди з інвалідністю, вони більше поховані, вони більше сидять по домівках. І хотілося, щоб наше суспільство, напевно, прийняло людей з інвалідністю. Хотілося б, щоб вони зрозуміли, що вони такі самі, як і ми. І навіть наші відвідувачі, це молодь, це старше покоління. Якщо подивитися, то в деяких випадках вони більше вміють, більше знають, і ми навіть від них можемо повчитися.
98% українців вважають людей з інвалідністю повноправними членами суспільства, але при цьому 50% майже ніколи не бачать таких людей у повсякденному житті. Такі результати показало національне соціологічне дослідження про сприйняття людей з інвалідністю в Україні, яке у 2023 році на замовлення громадської спілки «Ліга сильних» провела соціологічна група «Рейтинг». Також 71% українців визначають співчуття як першочергову емоцію щодо цивільних з інвалідністю. При цьому самі респонденти з інвалідністю зазначають, що переважними почуттями, які до них відчувають, є жалість. Щодо військових з інвалідністю переважає емоція вдячності, її відчуває 60% опитаних. Окрім того, опитані люди з інвалідністю назвали головним дискримінаційним моментом можливість вільно пересуватися за межами помешкання, неможливість доступу до об'єктів публічного простору і дискримінацію при пошуку роботи та працевлаштуванні. Аби змінити таке сприйняття, на базі хабу постійно проводять спільні майстер-класи, беруть участь у соціальних ініціативах, аби продемонструвати, що головне не фізичні обмеження, а можливість реалізувати себе.
Ми стараємося на наші заходи запрошувати і діток з інвалідністю, і нормотипових, для того, щоб ланцюжком вони передали інформацію іншим діткам у школах, у дитсадочках, що це, ну, що ці діти такі самі, що вони так само можуть гратися, хоч він не вміє говорити, але він може, ну, робити поробки, приймати участь у якійсь грі.
І це дуже, дуже приємно, коли ці дітки змінюються і люблять наших особливих дітей.
Вони це виносять в люди, туди в школі, бо в школі теж, ну, якби, теж є з цим. Ну, я думаю, що ми <laughs> ну, працюємо на правильному шляху, і діти наші тут повинні бути, якби і співпрацювати, і комунікувати з іншими дітьми, і це дуже гарно. І це якщо приходять інші нормотипові діти, вони з них дуже багато чого навчаються, вони дивляться за цим.
Ми просто хочемо ставлення до нас. Звичайно, ставлення до нас.
Нормально спілкувалися там, ну, щоб пальцями не тицяли. Ну, глянь, дивіться, стоїть він. Ну, такого не треба, навпаки, щоб дивилися. Дивилися, щоб знайомились, ну, общались, ну, спілкувалися, щоб друг другу допомагали, там, піддержували. Ну, таке треба людям. Щоб добрі були, а не злі. Кожен сам за себе. Такого не должно бути. Не должно бути. Треба, щоб всі об'єднувались.
Соціальна згуртованість – це не лише про подолання бар'єрів, а й про створення нових можливостей. Там, де люди разом долають труднощі, розвивають місто, змінюють ставлення одне до одного, зростає не просто громада, а країна. Кожен із нас може стати частиною сильної та згуртованої громади. Взаємопідтримка, толерантність, спільні ініціативи. Саме така згуртованість громади навколо спільних цілей допомагає будувати суспільство рівних можливостей, а не залежностей.